Зі США для додаткового уточнення деталей. Про результати контактів з нашими американськими партнерами буде додатково повідомлено на рівні Міністерства оборони України та Міністерства закордонних справ України. Окремі особи в Україні, які наразі дають публічні коментарі щодо цієї ситуації, з об'єктивних причин не володіють всіма фактичними даними. Прохання звертати увагу на офіційну та перевірену інформацію від надійних джерел.
Зволікання з підтримкою оборони України з боку США лише спонукатиме Росію продовжувати війну та не шукати шляхів до миру. Саме так заявили українському МЗС за підсумками зустрічі заступниці міністра закордонних справ Мар'яни Беци з тимчасовим повіреним у справах США в Україні Джоном Гінкалем. Раніше МЗС України запросило американського дипломата для обговорення подальшої підтримки України. Там додали, що Київ та Вашингтон на всіх рівнях консультуються щодо відновлення постачань озброєнь. Раніше ж стало відомо, що США зупинили поставки високоточних боєприпасів, ракет для ППО Україні. Речниця Білого дому Анна Келлі підтвердила, що Вашингтон заморозив передачу снарядів через побоювання, що американські арсенали зброї нібито спустошені. Це відбулося після того, як Пентагон провів аудит підтримки та допомоги, яку Вашингтон надає іншим країнам світу. Адміністрація Трампа поки не уточнила, які саме види озброєння виведено з доставки і в яких масштабах відбувається згортання. Водночас обізнані джерела NBC News розповіли, що серед затриманої зброї є десятки ракет «Петріот» і «Стінгер», понад 100 ракет «Хелфайр», понад 250 високоточних систем GMLRS та тисячі 155-міліметрових снарядів до гаубиць. Рішення США про замороження поставок озброєння може бути болючим для України. Уряд працюватиме з американськими колегами для вирішення цього питання. Так заявив народний депутат, член парламентського комітету з питань нацбезпеки Федір Веніславський. Він також пояснив, що деякі ракети до ППО Київ може отримати лише з дозволу Вашингтона.
Ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот», вони є унікальними і їх виробляють лише Сполучені Штати Америки. Будь-яка передача таких засобів озброєння відповідно до правил, міжнародних правил торгівлі, постачання зброї, вона вимагає погодження виробника. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки погодять передачу таких ракет тими країнами, які їх мають, то Україна має шанс їх отримати.
У Генштабі ЗСУ заперечили вторгнення РФ на Дніпропетровщину. Окупанти не полишають спроб перетнути адміністративну межу Донецької і Дніпропетровської областей. Українське командування стверджує, що ворог не має успіху, втім намагається атакувати силами малих піхотних груп та ДРГ. Раніше у мережі поширилися повідомлення російських пропагандистів, що нібито їхні війська зайшли у село Дачне. Росіяни показали кадри, де вони начебто займають бліндажі, оглядають будівлі та вішають свої триколори. Там наголосили, це російська дезінформація. Наразі бої тривають в межах Донецької області.
Кілька днів тому одна з невеликих розвідувальних груп противника змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне, що на території Дніпропетровщини. Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором. Однак це була остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів. В одному з наступних штурмів двом російським військовослужбовцям пощастило більше. Вони залишилися живими та потрапили в полон до бригади морської піхоти ВМС Збройних сил України, поповнивши обмінний фонд.
Морські дрони «Магура» потрапили до Книги рекордів України, повідомляє прес-служба відомства. Вони зафіксували 5 наддосягнень. Зокрема, дрони знищили російські десантні катери «Сєрна», збили бойовий літак. Це сталося в травні цього року, коли «Магура» підбив російський винищувач Су-30. За українськими дронами також найбільша кількість уражень бойових кораблів та катерів. Курс базової військової підготовки не має бути обов'язковим для студентів. Про це заявили у Міністерстві освіти. Заступник очільника відомства Михайло Винницький зауважив, примусити 120 тисяч студентів-другокурсників обов'язково проходити цей курс не вдасться. На думку чиновника, велика кількість людей захочуть відкупитися, і це буде загальнонаціональна проблема. Так держава створює корупційні ризики, додав заступник міністра. Вже зареєстрований проєкт закону, який скасовує БЗВП для студентів як обов'язкову частину, а замість нього передбачає курс «Основи національного спротиву». Митрополита УПЦ МП Онуфрія позбавили громадянства України. СБУ встановило, що Орест Березовський добровільно отримав російський паспорт ще у 2002 році. Водночас він приховав це від влади та продовжував користуватися статусом громадянина України. Спецслужба з'ясувала, що Онуфрій досі підтримує зв'язок з Московською патріархією. Весь час він свідомо протидіяв незалежності української церкви. Попри повномасштабне вторгнення Росії, митрополит фактично продовжує політику РПЦ та її керівництва, зокрема патріарха Кирила Гундяєва. Нагадав, в квітні 2023 року Онуфрій заявив, що не вважає себе громадянином РФ, але визнав, що раніше мав російський паспорт, якого нібито позбувся. Вищий антикорупційний суд не відсторонив від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Слідчий суддя відмовився задовольнити клопотання, подане детективом Національного антикорупційного бюро. Ухвала може бути оскаржена протягом 5 днів з моменту її проголошення. Нагадаю, 27 червня судді обрали запобіжний захід Чернишову у вигляді застави в 120 мільйонів гривень. Адвокати віце-прем'єра повідомили, що він досі не вніс цієї суми.
Завершилось судове засідання. ВАКС суд відмовив клопотанні щодо відсторонення мене від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності. Я продовжую працювати в робочому режимі. В мене багато справ, міністерство багато зараз роботи, багато викликів. Українці за кордоном потребують підтримки. Це 20 або навіть 25 мільйонів людей, якщо рахувати всі хвилі міграції етнічних українців, а також головно тих, хто зараз опинився в ситуації, яка потребує допомоги, тих, хто знаходиться в статусі тимчасового захисту. Тому ми продовжуємо працювати, продовжуємо робити свою справу, свою роботу. А в справі, яка розглядається, я впевнений, що розберемося і, відповідно, суд надасть їй об'єктивну законну оцінку з часом.
Кабмін звільнив мовного омбудсмана Тараса Кременя через закінчення строку призначення на посаду. Рішення набере чинності 8 липня. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Нагадаю, Тарас Кремінь – політик та науковець, обіймав цю посаду з 2020 року. За свою наукову діяльність він написав понад 300 статей з історії української літератури 9-21 століття, а також упорядкував низку літературних антологій молодих митців України. Такими були оперативні новини. За декілька секунд продовжимо. Будемо аналізувати ситуацію в Україні та світі з експертами на «Апостроф День». Зокрема, поговоримо про конфлікт між Азербайджаном та Росією та чи вистачить нам патріотів до кінця літа. Лишайтеся з «Апострофом». А наш етер триває. Звати мене Ірина Єрмак. Це «Апостроф День». І далі поговоримо про таке. Азербайджан на тлі загострення з РФ вирішив закривати російськомовні школи. Про це пише одне з місцевих видань. Як зазначають журналісти, відповідні повідомлення отримали батьки. В найближчі 3 роки навчальні заклади з російською мовою викладання перейдуть на азербайджанську. Офіційно про закриття шкіл не повідомляли. Нагадаю, 27 червня в російському Єкатеринбурзі жорстоко затримали понад півсотні людей з азербайджанської діаспори і звинуватили у вбивстві більш як 20-річної давнини. Двоє братів померли під час затримання, інших доставили до суду зі слідами побоїв, пише російське видання «Медуза». У відповідь в Азербайджані затримали агентів ФСБ Росії, які працювали в агентстві «Спутнік» під прикриттям журналістського посвідчення. Президент України підтримав свого азербайджанського колегу. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Ільхамом Алієвим напередодні. Про загострення між Баку та Москвою поговоримо з надзвичайним і повноважним послом України в Азербайджані Юрієм Гусєвим. І, пане Юрію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякую, що долучилися до нашого етеру, що знайшли для нас час та можливість. Україна однією з перших висловила підтримку Азербайджану після таких страшних подій в Єкатеринбурзі. Президент Зеленський публічно закликав до прозорого розслідування і захисту прав азербайджанців. Як Баку сприймає таку нашу підтримку і нашу швидку реакцію?
Хочу сказати, що ми завжди підтримували один одного, і підтримку український президент висловив і після того, як російською ракетою було збито азербайджанський літак наприкінці минулого року. Тоді відбулася теж розмова наших президентів, і ви правильно сказали про те, що вчора відбулася розмова президентів, і наш президент висловив підтримку азербайджанському колезі. І я хочу сказати, що азербайджанський народ відчуває підтримку України, а ми завжди відчували і дякуємо за підтримку азербайджанців в нашому протистоянні проти російської агресії. Наші народи мають споконвічну історію дружби і партнерства. Ми є стратегічними партнерами і завжди підтримували територіальну цілісність, суверенітет один одного і маємо багато напрямів для поглиблення співробітництва.
Пане Юрію, після зачисток в Єкатеринбурзі, де загинуло двоє братів азербайджанців, Баку не лише відкрив кримінальну справу, а й затримав російських силовиків, які працювали під прикриттям журналістського посвідчення. Чим показав свою небайдужість і, в принципі, показав свою безстрашність перед Кремлем. Як в Азербайджані саме сприймають цю кризу і чи вже точно це вже точка неповернення, чи все ж таки може бути, що знову ж таки якось може Росія повпливати, чи якось можна знову домовитися і далі відновити стосунки, відносини?
Мені складно коментувати, що є точкою неповернення і неповернення до чого, тому що Азербайджан реалізує, впроваджує по-справжньому незалежну політику, відновив територіальну цілісність. Ви знаєте, що Збройні сили Російської Федерації вийшли з території Азербайджану нещодавно, і позиція Азербайджану, безумовно, може комусь не подобатись, наприклад, в Кремлі. Тому ми усвідомлюємо, що незалежна політика не подобається деяким країнам, які мають імперські амбіції, і це, безумовно, не має жодним чином, скажімо так, псувати наші партнерства, зокрема між Україною і Азербайджанською Республікою. Ми, повторюсь, підтримували і підтримуємо Азербайджан. Азербайджан стає регіональним лідером, справжнім регіональним лідером, стверджує свої позиції в регіоні Організації тюркських держав, Південного Кавказу і відіграє важливу роль в цьому регіоні. І, безумовно, співпраця між нашими країнами, яке, як повторюсь, має чудову історію і має прекрасне майбутнє. Ви сказали про те, що в засобах масової інформації з'явилась інформація про закриття російськомовних шкіл. В той самий час ми зараз активно працюємо над відкриттям вивчення української мови в окремих школах Азербайджанської Республіки і в тому числі в гуманітарному напрямку маємо багато проєктів і пропозицій для співробітництва.
Пане Юрію, ви сказали, що дійсно Азербайджан регіональний лідер, і тут не можна сперечатися. А чи можемо ми сподіватися, що Азербайджан готовий стати нашим регіональним партнером в протидії Російській Федерації? Йдеться не лише про символічну солідарність, а й про практичну координацію саме у сфері безпеки.
Я можу лише сказати про те, що Азербайджан з перших днів підтримує Україну, в тому числі надає гуманітарну допомогу нашій державі з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Якщо я не помиляюсь, 26 лютого 2022 року перші літаки з Азербайджану з гуманітарною допомогою приземлились в польських аеропортах для того, щоб в подальшому були перевезені в Україну для потреб українських громад і українських громадян. І Азербайджан продовжує надавати таку допомогу. Зокрема, цього року президент Азербайджанської Республіки Ільхам Алієв підписав окреме розпорядження і передав енергетичне обладнання для відновлення нашої енергосистеми. Вчора прибула ще одна група дітей на оздоровлення і реабілітацію до Азербайджану, цього разу з Сумської області, яка дуже страждає від щоденних російських обстрілів. І Азербайджан завжди підтримував і допомагав нам відстоювати нашу територіальну цілісність і незалежність, завжди підтримуючи і усвідомлюючи те, що ми боремось за свою територію і що територіальна цілісність і суверенітет України є недоторканими.
Ми дуже дякуємо за це Азербайджану. Дійсно, підтримка ця дуже відчувається. Пане Юрію, ще таке питання. Чи бачите ви інтерес з боку Баку до переосмислення своїх міжнародних альянсів, наприклад, в напрямку вже зближення з антипутінською коаліцією, зокрема країн Центральної Європи, Балтії та України?
Я можу сказати, що Азербайджан, як країна-регіональний лідер, відіграє одну з лідерських позицій, наприклад, в такому об'єднанні, як Організація тюркських держав. І це об'єднання цього року проведе саміт в Баку восени, на якому зберуться лідери Організації тюркських держав, і, безумовно, співпраця України з Організацією тюркських держав є важливою. В Україні є кримсько-татарський народ, який є тюркським. У нас є споконвічна співпраця економічна, транспортна, культурна і, безумовно, співпраця по лінії Україна-Організація тюркських держав, де, повторюся, Азербайджан відіграє одну з ключових ролей, для нас є надзвичайно важливою. Також Азербайджан, безумовно, розширює співпрацю з європейськими країнами, маючи низку стратегічних партнерств з європейськими країнами, і, безумовно, співпраця Україна, Азербайджан, європейські країни теж має величезний потенціал, в тому числі в питаннях енергетичної безпеки для Європейського Союзу.
От на тлі цього конфлікту, чи можна говорити, що можуть бути ризики дестабілізації в регіоні, що Росія може почати тиснути на Азербайджан не лише політично, а й гібридно, наприклад, через дезінформацію, енергетичний шантаж, народні протести?
Думаю, що жодної перспективи в такому тиску немає. Азербайджан сильна, незалежна, суверенна держава, яка, повторюсь, впроваджує незалежну політику, має свої національні інтереси і має своїх стратегічних партнерів, зокрема Україну, і, безумовно, жодної перспективи такий тиск не матиме. В той самий час, повторюсь, Азербайджан розширює партнерство з європейськими країнами. Ми маємо цілу низку напрямів для співпраці. Ми згадували нещодавну розмову, вчорашню розмову наших президентів, зокрема, в ході якої обговорювалось поглиблення економічної, енергетичної співпраці між нашими країнами. І я переконаний, що це в майбутньому буде мати конкретні проекти і результати для наших країн.
Тобто все-таки ми можемо сподіватися, що Азербайджан буде дистанціюватися від Кремля і ще більше наближатися до Києва.
Ми точно працюємо над тим, щоб поглиблювати нашу співпрацю між нашими країнами і дуже цінуємо підтримку Азербайджану, вищого керівництва Азербайджанської республіки і азербайджанського народу нашої боротьби і нашої територіальної цілісності і суверенітету.
Я все ж таки хочу згадати, що путінський режим показує своє обличчя і дуже некрасиво реагують. І в засобах масової інформації вони теж некрасиво висловлюються з приводу Баку, з приводу Азербайджану. Чи можна говорити, що Кремль продовжує наживати ворогів навіть серед країн пострадянського простору, яких завжди волів тримати, скажімо так, під своїм протекторатом? Чи згуртує цей конфлікт країни ОДКБ довкола підтримки України?
Мені важко коментувати країни ОДКБ, бо Азербайджанська Республіка не входить до ОДКБ. Хочу ще раз наголосити.
Ну, я маю на увазі, що, можливо, ось після навіть того, як себе веде зараз Азербайджан, що саме і країни ОДКБ будуть по-іншому на все це дивитися.
Дивіться, на моє переконання, імперська політика Росії в подальшому призводитиме до того, що у Росії не залишиться жодних партнерів і союзників, крім, скажімо так, відвертих країн-маргіналів. І в цьому сенсі, безумовно, незалежна політика суверенних держав дратує Кремль. І, безумовно, в подальшому імперський вплив Кремля на пострадянському просторі, на моє переконання, буде зменшуватись. І, безумовно, перемога України цьому активно сприятиме. Тому маємо зосередитись і спрямувати всі зусилля на посилення України, наших Збройних сил і на наближення нашої перемоги і відновлення нашої територіальної цілісності і встановлення справедливого миру.
Я дуже вам вдячна, що сьогодні знайшли для нас час та можливість доєднатися до нашого етеру, допомогли розібратися в цій ситуації. Підтримуємо Азербайджан, віримо в його незалежність. І дійсно, ми з ними, ми з Азербайджаном ніби дійсно на одному кораблі, і в нас є вже один спільний ворог. Я для наших глядачів нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Гусєв, надзвичайний повноважний посол України в Азербайджані. Щиро дякую і знову запрошую вас до наших етерів. Запасів зброї в Україні вистачить до кінця літа, вказує Більд. Тому ситуація може стати критичною. Передусім це стосуватиметься зупинки поставок ракет для комплексів «Петріот», що перехоплюють балістику. За відсутності снарядів свою ефективність можуть втратити «Хаймарс». Занепокоєння, вказує видання, викликає можливе припинення передачі ракет для F-16, що може суттєво послабити протиповітряну оборону України. Нагадаю, Росія протягом червня застосувала на 1500 більше дронів та ракет, аніж протягом травня.
Наскільки критичним для нас може бути ось ця відмова від постачання чи призупинення постачання? Знову ж таки, ми хочемо офіційно це почути від Трампа, що дійсно він призупиняє допомогу Україні, але ми бачимо, скільки летить дронів, шахедів та ракет у бік України, наскільки нам треба захищатися і захищати своє небо, тому що лише патріоти можуть збивати балістику. Лише патріоти, лише Вашингтон може дозволити постачання патріотів чи надати патріоти. Хоча зараз в Білому домі було сказано, що нібито хвилюються щодо того, що тепер у них може бути менше зброї, що це якось може повпливати на їх захист. Ми можемо сказати, що точно не потрібні Америці патріоти так, як потрібні вони нам. Будемо сподіватися, що та розмова Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в Гаазі була все ж таки змістовною, продуктивною, і всі ці зараз висловлювання в виданнях, вони так і лишаються на папері і просто зараз викликають наше занепокоєння, але ж все-таки ми хочемо переконатися, наскільки це правда чи ні, і наскільки можемо захищатися в разі того, якщо ж все ж таки Америка не захоче постачати нам патріоти. Як Україна впорається без ракет для патріотів, тих, які запускає з F-16, і також саме без високоточних снарядів від Сполучених Штатів Америки? Я хочу доєднати до ефіру Ігоря Козія, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Ігоре, вітаю вас. Дякую, що доєдналися.
Доброго дня, радий вас чути.
Навзаєм дуже раді. І зразу таке питання. Новина з'явилася, що зброї вистачить до кінця літа, далі все під питанням. Без нових постачань можуть вичерпатися ракети до «Петріот», снаряди для «Хаймарс», АМ-7 для F-16, а Росія так і продовжує нарощувати атаки. Наскільки критичною є ситуація, якщо ці постачання зупиняться, і яка може бути альтернатива?
Ви знаєте, якщо відверто, ми з вами задаємо питання, які відносяться до компетенції, ну, скажімо так, структур, які, як правило, не пробують це відкривати і показувати. Тобто ми зможемо тільки, ну, розмовляти з точки зору того, вистачить чи не вистачить, і як воно взагалі відбувається. Я вам не можу зараз сказати, наскільки нам щось вистачить, тому що ця інформація є закрита, повірте мені. Але разом з тим, якщо є заяви від, наприклад, від міністра оборони з цього приводу, або начальника Генерального штабу, главкома Збройних сил України, то не довіряти таку інформацію я не маю права. І, відповідно, ми повинні чітко розуміти, що нам не вистачає зброї для проведення якихось операцій. Ви не забувайте, що коли ви знаходитесь в обороні, це одні витрати одних ресурсів, коли ви приходите в контрнаступ, але, не дай Боже, ще й в наступ, то витрати значно збільшуються всіх цих речей і потрібно їх застосовувати значно більше. Тому питання витрачання, воно сьогодні знаходиться виключно в компетенції структур, які планують вогневе враження. І сказати, скільки їм необхідно для проведення тієї чи іншої операції, я не думаю, що сьогодні хтось готовий в відкритому інформаційному полі казати це. Разом з тим, давайте спробуємо з'ясувати, звідки у вас інформація, що не вистачає.
Про це було сказано у виданні. Зараз я вам навіть відкрию, скажу, яке. Видання «Більд» це сказало. Це буквально нова інформація.
Ну, я так наскільки зрозумів, більше це німецьке видання, і фактично воно повинно спиратися, коли воно такі речі заявляє, то десь на перевірені ресурси Сполучених Штатів Америки.
Так.
В будь-якому випадку я можу собі уявити, навіть виходячи з відповіді, яку президент Трамп надавав кореспонденту видання BBC україномовному, то ми можемо з вами зрозуміти, що питання дійсно розглядається, але питання не знаходиться настільки відкритим, щоб можна було казати 100% так чи 100% ні. І виходячи з всього цього, ми на сьогоднішній день в першу чергу повинні сфокусуватися не стільки про аналіз того, що робить заяви політичне керівництво Сполучених Штатів стосовно надання нам зброї, скільки власних спроможностей виготовляти ту чи іншу зброю, спільно, в тому числі з державами-членами Європейського Союзу. На жаль, я десь тиждень тому тільки отримав інформацію стосовно того, що Міністерство оборони начебто розпочало цей процес, який вже повинен був закінчитись років 5 тому назад. І в мене дійсно з цього приводу виникає дуже багато питань, але не до американської сторони, а в першу чергу до української сторони.
Я з вами дуже погоджуюсь, що дійсно треба стежити і треба все зробити, щоб наш виробник, наш український, наш національний виробник також був незалежним, але поки що до цього ще далеко. Пане Ігорю, я вам дуже вдячна за розмову. Я вимушена її вже закінчувати, тому що завершується ефір. Я знову вас запрошую до розмови, тому що дуже важлива ваша фахова оцінка нашим глядачам. Я нагадаю, з нами був Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва.
Дякую вам.
Це всі новини станом на цю мить. О 18-й годині чекайте в цій студії з оновленою інформацією мою колегу Марину Реву. Я з вами вже побачуся завтра. Лишайтеся з Апострофом.